Добренького раночку вам всім. Сьогодні ранковий обхід від моїх красивезних фіалочок. Міняються кожний день. Кожного дня вони зацвітають все більше і більше. Подивіться на цю квіточку і скільки їх буде. Бачите, скільки повиходило бутончиків? Ця яка красотулечка. Оці, дивіться. Ці як дзвіночки. Ця дуже довго квітує. Хочу вам показати, як мене цвіте різдвяник кораловий. Гляньте, яка краса. Вже дуже багато було квітів. Ще дві зацвіло, і це вже буде останній бутончик. Еустомочки. Еустоми взагалі радують. Оце я поливала, капнула на листочок. Анемона. Бегонія. Красота. Ну і слідуюче, що в нас? У нас слідуючі огірочки. Огірочки ростуть, набирають кореневу систему. А ну дайте продивлюся хоча би, що тут робиться. А ну-ну. О, вже починають, тому що я їх пересадила в ці великі стакани. Бачите? Дуже добре. Ставимо на місце. Отак от. О, щоб листочки менше торкались. Отак о. Взагалі не будуть торкатися. Дуже гарні. Тут в мене щось таке. Дуже гарні огірочки, стовбур хороший. Наберуть хорошу кореневу систему і помандрують в теплицю. Тут в мене це Бьорн. Тут біленькі різдвяники, гляньте скільки. Дуже хороші. Саджанці взагалі, гляньте, які он тут. Бачите? Це треба тако правильно показати, бо вони повернені в ту сторону і їх погано видно. Тут не хочу відкривати, тут одна гортензія, тут другий сорт. Це не одна, тут багато. <clears throat> Що тут у нас ще? У нас тут ще отакі два кашпо. Знов біленькі ці. Гляньте, ростуть.
Отут підглянем. Тут підглянем. Все добренько. Ці я вчора вечором поливала, а от з цих починаючи, поливала сьогодні. Це бамія. Бамія. Теж піде в теплицю. Тут кашпо, як воно тут поживає в цьому низу. І тут. От. Тут поставила, бо треба посадити в одне місце 5 штучок одинакових хочу. Щоб красивенько було, щоб цвіло. А ну, який колір. Оцей колір. Щоб гарненько мені цвіло, знаєте, літочком. Да й таке. Зараз підемо до помідорочок. Глянемо, що там помідори нам скажуть. Ось з огірками все добренько. Вони такі темно-зелені, це просто що рожеве світло, і так здається. Оце ці німецькі огірки. А це Арктика, два цих, ну, в ящичках я їх зараз поставила. Тут 20 штук. А тут Абйорн, он дивіться, тут підписано, тут підписано. Отаке. Працюю, бачите, працюю над всім. Провіряю, чи водичка тут в них є, провіряю, чи ніде перецвівшої немає, але цвітуть так довго. Перецвівших нема квіточок, тільки додаються. От така красота. Величезні оці о. Всі красиві, гляньте. Всі по-своєму є красивими. Оце малесенькі такі бутончики. Побачимо, чим воно зацвіте. Цікаво. І оце. Отаке. Ідемо до помідорок. Сьогодні погода не сонячна. Поки, може, потім буде. Помідорочки стоять. Загартовуються, бо від скла, ох, і холод іде. Гляньте, які помідорочки. Оце сорт Томаріндо. Ні, це один кібіц в мене, десь 3 кібіця в мене є. Із 10 зійшло 3 штучки. А оце, вроді би, ну, коротше, Томаріндо. Томаріндо сорт. Подивіться, наберіть, яке чудо. Це Мадрид. Недавно пересаджувала теж, гляньте вже, які стовбури, які верхушечки. От. Це кермек. Хоче вже на двір. Бачите, як я під тюлею хожу тут. Кермек хоче вже на двір. Але хай ще потерпить. Гляньте.
Отам є декілька помідорок, що я досівала. А ці, дивіться, як дерево. <laughs> Ну-ну. Що ти тут, помічниця? Слідкуєш за порядком? Молодчинка. Тут. Дивіться, вишневий сироп з бутонами. З неділі 100% підуть в теплицю. Прям 100%. А це сержант Пеппер жовтий. Це тут одної не стало, тому що я їздила і подарувала сержант Пеппер одну і одну треба поливати. Бачу, що такі легенькі, зараз наберу води, полю. І одну вишневий сироп я завезла моїй подружці. Гляньте, які хороші помідори. На місце стаємо. Вже я як їх дістаю, то я не беру за горщик, бо можна поламати, вони, бачите, всі одна з одною. Коренева система, а ну тут провіримо, щоб мені не зачепить, бо шкода, знаєте. О, бачите, яка коренева система? Супер. Не чіпаємо. Стій спокійно. Ох, які вони холодні від скла. Сьогодні якось так прохолодно в хаті. О, бачите? Ну, на пеперу то ще нема. А на вишневому сиропі вже на деяких є цвіт. Ну, нічого, то добре. Я бачила відео, що висаджують прямо з жовтим цвітом. Нічого, зато будуть ранні помідорочки. Отакі в мене галявинки, бачите. Такі, слухайте, як палець мізинець, такі стовбури. Нічого, хай ростуть. Хай ростуть і мене радують. Ну-ну-ну, ну, ще сюди прийдемо. Це вони на двох вікнах стоять. Мадрид, бачите, Мадрид супер. Прямо супер. А ну на. Я ж їх пересадила. Коренева. О, гляньте ну. Я ж їх тільки пересадила. Дивіться, ну, що робиться. Бачите? О, бачите, що робиться? Я кажу, тут так холодно зараз в хаті, бо відключене отоплення, то вони, їм не треба ніякої закалки. Прямо садить. Гляньте, які. Це дуже добре, що вони такого кольору. Це вони такі закалені. Дайте, ну, порозсипала я вчора.
Землю поміняю, я їх кожен день міняю, тако, знаєте, стороною. О, тепер ці будуть тягнутися. Бачите, ці нагнуті тако сюди, а ті хай тягнуться туди. Ближче поставимо тако, щоб цю поставити. Я вже хотіла забирати оці, але так якось холодно. Та й таке, отакий у мене обхід. Базилік вчора посадила в землю біля інжира. От такий він вже з листочками. Дайте ну проберемося. <laughs> Ще стіл тут стоїть. Ще проберемося до нього. Гляньте, як він гарно почав відростати. Дивіться, сюди поставлю, щоб добре було видно. О, бачите, я його позрізувала і посушила. І він пішов по-новому в ріст. Учора, кажу, посадила вже в землю прямо. А ну на сюди ці як вазончики випускають собі листочки нові. Так, прийшли сюди, <laughs> пробираюсь. А тут яка, гляньте. Бачите, це теж німецькі помідори, мені Люда давала насіння. Он базилічок тут як росте. А тут оце новенький листочок. І йдуть собі новенькі, бачите? О. А тут що? Хоч би не поламати. Хороші, хороші. Отаке, так що базилік буде далі рости собі. І хай росте. Буде з помідорками закриватися. І посушила, знаєте, баночку таку невеличку, тому що в мене тільки 10 штучок, але посушила. Буду сушити туди цибулю, все. Гляньте. Дивіться на мою цю троянду, вона в мене не обрізана. Ну, тут все треба обрізати внизу. Дерева ворушаться. Хочу обрізати верх магнолії. Бачите, оце в кутку, де стовп за ялинкою. Оце моя магнолія, яка торкається крайньої туї. То я хочу її верх обрізати, тому що вона як цвіте, вона повернена в сторону до сусіда, у мене нічого нема. І хочу, щоб воно відростало молоденьке і цвіло в мене також. То я її, вже в мене є чим <laughs> різати, обріжу, може, навіть завтра. Прямо тако на рівні забору. На рівні паркану її обріжу. Бачите, яка височезна. Вже он така, як туя крайня, почти що. Да й таке, добренько, бажаю вам на цій ноті самого всього найкращого. Я йду беру воду тепленьку і буду поливати ці помідори, бо їх треба полити. От. Вам всього найкращого, здоров'ячка, миру в Україні нашій бажаю всім нам. І дякую за перегляди, за коментарі. Підписуйтесь, будь ласка.
Поширюйте відео своїм знайомим, може, хтось хоче подивитися. От. Отаке. До слідуючого відео. Дякую вам за все.